Привіт! Це відео про бренд Krauff, який відомий багатьом домогосподаркам і який активно просуває шеф-кухар Ектор Хіменес Браво. Krauff – це кастрюлі, сковорідки, ножі та столові прибори за вигідною ціною та подарунками до кожного замовлення, якщо будете замовляти по лінку з опису до цього відео. Покупці в магазині можуть економити за рахунок промокодів, а також за рахунок акцій, які регулярно проводяться на сайті. Набори посуду представлені в широкій гамі розмірів, конфігурацій і цін, щоб задовольнити найрізноманітніші потреби клієнтів. Я перевірив, промокоди в магазині Krauff є, але на момент виходу відео актуальних не було. Якщо вони з'являться, додам в описі до цього ролику. Поле з промокодом можете знайти на сторінці оформлення замовлення. Тож, як економити без промокодів? Ну, по-перше, маємо літні знижки до 50%. Актуальні вже зараз. Переходьте і вибирайте. За потреби можна придбати подарункові сертифікати на 2, 3 або 4 тисячі гривень. Це хороший презент знайомим та близьким. Доставка для замовлень від 2,5 тисяч гривень безкоштовна. Варіантів оплати достатньо, щоб кожен зміг підібрати для себе найбільш зручний варіант. Є покупка в розстрочку та в кредит. Зацікавила пропозиція? Тоді мерщій до покупки посуду та кухонних аксесуарів. Лінк на магазин залишаю в описі під відео. До зустрічі!